А вчора Міністерство ем ен ес, так зване Російської Федерації, повідомило, що вони втратили один гелікоптер. Гелікоптер називається Ка двісті двадцять шість. Він багатоцільовий гелікоптер. Чому я про нього згадую? Ось ви бачите наслідки цього падіння, він розбився. Що там є цікаво? Ну, по-перше, друзі, його внесли в сьогодні в Генштаб список уражених цілей. Ми можемо це трактувати як те, що без наших сил оборони при нищенні цього гелікоптера не обійшлося. Інакше ж яким чином він мав би опинитися в звіті Генштабу. Але найцікавіше, що цей от росі... російський гелікоптер розбився в Дагестані. Попередньо з семи людей загинуло четверо. Але факт цікавий не того, що він був е, е, уражений або знищений, а те, хто перебував на цьому борту. Тому що чотири, от ви бачите, так, внесено. Тому що там е, сотили чотири росіяни, а вони мали відношення до такого собі підсанкційного Кізлярського електромеханічного заводу. І це були інженери, працівники цього підприємства. Чим воно займається? Підприємство виготовляє системи управління, діагностики та бортове обладнання для літаків «Сухой» і класу МіГ, які Росія використовує у війні проти України для ударів по цивільній інфраструктурі. Тобто добре, що гелікоптер знищений, а ще важливіше те, що було на тому гелікоптері, воно також ліквідоване. Якщо воно є в списку Генштабу, давайте подякуємо нашим силам оборони України. Гунвор компанія хотіла придбати активи російської е, «Лукойл». І загалом там дуже цікава історія розгорнулася. Е, яким чином? Е, все відбулося так, що Гунд... наразі відомо, що компанія Гунвер відмовилась від покупки закордонних активів «Лукойла». Чому? Давайте по все по черзі. «Лукойл», нагадаю, оголосив про продаж своїх закордонних активів вартістю орієнтовно, а, бачите, двадцять мільярдів, я казав вам дванадцять. двадцять мільярдів через чотири дні після того, як потрапив під американські санкції. А ще через три дні домовився з нафтороздрібником Гунвор. Тобто двадцять другого жовтня Трамп оголосив, що він вводить з двадцять першого листопада через місяць санкції проти «Лукойл Роснефті». Через чотири дні «Лукойл» каже, продають активи через три дні. Тобто за тиждень вони все отак от на двадцять мільярдів вирішили. Дуже-дуже якось підозріло виглядає, тому що аби такі багатомільярдні угоди м- втілювати, це треба дуже-дуже багато часу працювати. Місяцями. Так от, для угоди потрібно було схвалення санкційних органів Сполучених Штатів Америки. Однак Мінфін Сполучених Штатів Америки і їхній міністр фінансів Скотт Бессент заявив наступне, цитую: «Президент Трамп ясно дав зрозуміти, що війна має припинитися негайно. Поки Путін продовжує безглузді вбивства, маріонетка Кремля Гунвор ніколи не отримає ліцензію на діяльність та отримання прибутку». Після цього представник цієї компанії Гунвор Сет Пєтрас заявив виданню «Політіко», що нафтороздрібник відкликає свою пропозицію щодо закордонних активів «Лукойла». Заява Міністерства фінансів є в корені помилковою і хибною, сказав він. Нагадаю вам, що Гунвер, по-перше, мало того, того, що хотів купити усі закордонні активи «Лукойла», він ще прописав в, в угоді, яка вже не трапиться, наступне, що навіть в разі, коли будуть зняті санкції з «Лукойл», не буде опції зворотнього викупу. Тобто все без е, якихось зворотніх напрямків в одному е, ключі. Купили і забули. Але що найцікавіше, друзі, що ця компанія «Гунвор» була заснована у дві тисячі першому році з шведським бізнесменом Тор... Торбйорном Торквістом, а другим засновником був Геннадій Тімченко, а це є гаманець Путіна. І, власне, хитрий цей Тімченко, він офіційно продав свою частку в цьому Гунворі ще в дві тисячі чотирнадцятому році. До речі, за короткий час до того, як Росія анексувала Крим, він, ну він ж, звичайно, що вони про це все знали, він швидко взяв і продав цю частку, але Лукойл далі і ці активи, звичайно ж, на папері він не власник, але кінцевий бенефіціар цього всього, з цих статків він, звичайно, є. І США заблокували цю продаж. Тепер структури, пов'язані з Сполученими Штатами Америки, воліли би купити ці активи. Бачимо, є такі підніжка серйозна від Дональда Трампа Владимиру Путіну.